У Луцьку на вулиці Ветеранів комунальники щоранку протискаються поміж припаркованих автівок, їдуть по тротуару, біля дерев, псують газон і обдирають фарбу спецтехніки. Так сміття тут збирають уже півроку. Комунальник Олександр каже, щоразу доводиться перетягувати контейнери від смітника до машини та назад. Увесь процес почав займати набагато більше часу, через що до інших будинків приїздять із запізненням. Проте раніше, згадує Олександр, було інакше.
Колись, колись під'їжджали сюди, як було менше машин.
В інших дворах, розповідає водій сміттєвоза Микола, буває ще гірше. Каже, на деяких вулицях по відходи доводиться приїздити й по кілька разів на день. Нерідко свої автівки люди паркують буквально впритул до контейнерів. Сміття забрати не можна. Антисанітарія. Не допомагають ні прохання, ні штрафи.
Той, той забере, завтра інший став. То, Так.
О- Одну заберуть, а п'ять поставлять.
Со- е, Тому сказали, той вже не ставить.
Отак вони.
То приїхав інший, бачить місце, той поставив. Ну і так, то не знаю, чи які знаки робити.
Жителі будинків про сміттєву проблему знають, але чому чужі автівки заважають комунальникам робити свою роботу, сказати не можуть.
Ну так, да, буває таке дуже часто. Тут дуже часто чужі люди не з цього дворика ставлять і з того, і з інших двориків.
Я бачив, що комунальні служби мучаться з цим часто. А чиї автомобілі, сказати не можу.
Комунальники завжди виїжджають, вивозять сміттєві баки сюди на дорогу, бо вони не можуть туди під'їхати.
Водії продовжують паркуватися біля смітників та тротуарів, хоч і порушують неправильним паркуванням закон. За це їм світить штраф до шістсот вісімдесяти гривень. Окрім цього, порушники наражають на небезпеку сусідів, адже і швидкій допомозі, і пожежній машині проїхати проблематично, а інколи і зовсім неможливо. Єдиний вихід з такої ситуації, кажуть у департаменті муніципальної варти, спіймати всіх порушників та оштрафувати.
Щодня департамент здійснює чергування на самих таких проблемних локаціях з восьмої години в середньому до другої. Це спальні райони по часу вивозу і графіку сміття. Проводять ці заходи групи швидкого реагування.
Та хоч, за словами департаменту, група швидкого реагування працює, проте місця біля смітників не пустують, а комунальникам й далі доводиться миритися і розминатися з неправильно припаркованими автівками. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.